Архів спогадів у соцмережі видав Маркові фото. 2020 рік.
Мрію тут побувати. Сапун гора.
2023 рік.
Підкорив найвищу вершину України – гора Говерла.
Але чому слова написано по-різному? Переглядай відео, щоб дізнатися відповідь на це запитання. Прикладка – це різновид означення, вираженого іменником, що вказує на ознаки предмета та водночас дає йому іншу назву. Гора Говерла – популярний об'єкт туризму в Україні. Гора яка? Говерла. Прикладка стоїть у тому самому відмінку, що й означуване слово. Наприклад, місто Львів, у місті Львові, містом Львовом. Форму називного відмінка зберігають назви островів, озер, гір, пустель, штатів, планет, підприємств, станцій, художніх творів, газет, журналів. На острові Крит, на планеті Юпітер, у пустелі Сахара, біля озера Синевир. Запиши, поставивши прикладки в потрібну форму. Пройтися селом Вишневим. Жити у штаті Техас. Відпочивати за річкою Бугом. Біля підніжжя гори Еверест. Ведучий Радіо Рок. Навколо планети Марс. Учителем Петром Грищенком. Перейти вулицю Абрикосову. Проїхати станцію Золоті ворота. Непоширену прикладку з означуваним словом пишемо окремо або з дефісом. Якщо прикладка є видовим поняттям або власною назвою, що стоїть після означуваного слова, то її пишемо окремо. Трава звіробій, ріка Дніпро. Але жук-короїд, льон довгунець. У складі термінів прикладки пишемо з дефісом незалежно від їхньої позиції щодо означуваного слова. Також із дефісом пишемо прикладки видові поняття або власні назви, що стоять перед означуваним словом. Звіробій трава, Дніпро ріка. Близьку до прикметника прикладку пишемо окремо, якщо вона стоїть перед означуваним словом. Красуня Ірина, красива Ірина, хитрюга лисиця, хитра лисиця. Пишемо з дефісом, якщо вона стоїть після означуваного слова. Ірина красуня, лисиця хитрюга.
Прикладки, що характеризують предмет за якісними ознаками, за фахом, за національністю, за віком, за місцем проживання, зазвичай незалежно від позиції щодо означуваного слова, пишемо з дефісом. Дуб – велетень і велетень – дуб. Учитель-мовник і мовник-учитель. Дівчина-українка і українка-дівчина. Прикладки назви журналів, установ, організацій, станцій метро, фільмів, книг та інші пишемо в лапках із великої літери. Фільм «Довбуш», повість «Дорогою ціною», компанія «Фінансові консультації». Не беремо в лапки прикладку, що приєднується за допомогою слів пам'яті, імені, на ім'я. Алея пам'яті Героїв Небесної Сотні, парк імені Тараса Шевченка. Назви маршрутів пересування. Потяг Київ-Львів, літак Варшава-Гамбург. Розподіли прикладки у дві колонки відповідно до правопису. Окремо або з дефісом. Знайди прикладки, що слід писати в лапках. Окремо. Вечір пам'яті Миколи Лисенка. Місто Дніпро. Озеро Світязь. Готель Україна. П'єса Ромео і Джульєтта. Річка Конка. З дефісом. Дністер – ріка, воїн – герой, хлопець – грузин, міст – гігант, заєць – русак, лікар-терапевт, гриб-паразит, драма феєрія, сапун гора, автобус Одеса-Миколаїв. Назву готелю та п'єси слід писати в лапках та з великої літери. Поглянь на фото молодшої сестри Марка з відпочинку та відредагуй дописи. Потяг Київ-Ужгород. Станція Бескид – найвищий залізничний вокзал України. Національний природний парк Синевир. Готель «Міротель» у Трускавці. Тож тепер ти бачиш, що Марк усе в соцмережах написав правильно. Запам'ятай. Прикладка стоїть у тому самому відмінку, що й означуване слово. Наприклад, місто Львів, у місті Львові, містом Львовом. Форму називного відмінка зберігають назви островів, озер, гір, пустель, штатів, планет, підприємств, станцій, художніх творів, газет, журналів. На острові Крит, у пустелі Сахара, біля озера Синевир. Непоширену прикладку з означуваним словом пишемо окремо або з дефісом.
Якщо прикладка є видовим поняттям або власною назвою, що стоїть після означуваного слова, то її пишемо окремо: ріка Дніпро. Але жук-короїд, льон довгунець. У складі термінів прикладки пишемо з дефісом незалежно від їхньої позиції щодо означуваного слова. Також із дефісом пишемо прикладки видові поняття або власні назви, що стоять перед означуваним словом. Дніпро – ріка. Близьку до прикметника прикладку пишемо окремо, якщо вона стоїть перед означуваним словом. Хитрюга лисиця, хитра лисиця. Пишемо з дефісом, якщо вона стоїть після означуваного слова. Лисиця хитрюга. Прикладки, що характеризують предмет за якісними ознаками, за фахом, за національністю, за віком, за місцем проживання, зазвичай незалежно від позиції щодо означуваного слова, пишемо з дефісом. Дуб велетень і велетень дуб. Прикладки назви журналів, установ, організацій, фільмів, книг та інші пишемо в лапках із великої літери. Фільм «Довбуш». Не беремо в лапки прикладку, що приєднується за допомогою слів пам'яті, імені, на ім'я, назви маршрутів пересування. Університет імені Івана Франка. Потяг Київ-Львів. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.